Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас середа, 7 лютого. До вашої уваги урок «Я пізнаю світ». На урок нам потрібні друковані зошити тиждень 20, ручки, кольорові олівці, а саме головне – ваш хороший настрій. Сідайте зручненько, буде цікаво. Відкрийте сторіночку 22 друкованого зошита. Урок 177. Розділ «Наука, мистецтво, винахідництво». Тема нашого уроку – елементи погоди. Вода як розчинник. Перш ніж розпочати виконувати завдання нашого уроку, пропоную за традицією прочитати лист Центаврика і допомогти йому відповісти на всі запитання, які у нього виникли. Увага на екран!
Добрий день, друзі! Погода на землі дуже мінлива. Тільки но дощило, як уже сяє сонечко. А як різняться атмосферні опади? Скажімо, дощ буває теплий, проливний, затяжний, короткочасний, крижаний і навіть грибний. Найцікавіше, що будь-які атмосферні опади – це вода. Дізнаймося про погоду на землі разом.
Дізнаємося про це разом. Увага! Повернімося на сторіночку нашого зошита і перш ніж дізнаємося про погоду на землі, ми пригадаємо вивчене і оберемо правильну відповідь. Що таке розчин? На минулому уроці ми розглядали цю тему. Отже, розчин – це суміш, у якій найдрібніші частинки речовини розподілені рівномірно. А зараз, дітки, дайте відповіді на запитання і обґрунтуйте свою думку. Як зміниться смак солодкого чаю, якщо додати в нього цукор? А якщо додати води? Для маринування огірків приготували розчин із солі, цукру, оцту й води. Скажи, яка з цих речовин є розчинником? І чи можна розділити фільтруванням розчин цукру і води? Натисніть на паузу і зробіть свої висновки.
Перевірмо, як зміниться смак солодкого чаю, якщо додати в нього цукор. Він стане іще солодшим, що, до речі, дуже шкідливо. А якщо додати водички, він стане менш солодким. Для маринування огірків приготували розчин. Отже, яка з речовин є розчинником? Розчинником, діти, є вода. А речовини – це сіль, цукор, оцт. І скажіть, чи можна розділити фільтруванням розчин цукру і води? Розчин, діти, фільтруванням ми ніяк не розділимо. Тільки суміш. Пам'ятайте, тільки суміш, а розчин дуже важко. Неможливо. Так, ну а зараз поглибимо знання з хімії, прочитавши інформаційну довідку від адаптера. Читаємо разом з диктором.
Водні розчини – найпоширеніші суміші на землі. Завдяки розчиненню у воді різні речовини переміщуються атмосферою, поверхнею, надрами землі. У воді добре розчиняються деякі гірські породи – вапняк, сіль, гіпс, що призводить до утворення печер. Розчинами є води водойм, рідини в тілах організмів, наприклад, кров, слина, сльози, сік рослин і плодів тощо. Організми засвоюють поживні речовини у вигляді розчинів. У воді можуть розчинятися не тільки тверді речовини, а й рідкі та газоподібні. Наприклад, повітря теж розчиняється у воді. Отже, риби дихають розчиненим у воді киснем. Вода здатна розчинювати багато речовин, тому природна вода у наземних і підземних водоймах, в атмосферних опадах ніколи не буває чистою речовиною. Це розчин.
А зараз, дітки, дайте відповідь на запитання. Іноді взимку на водоймах роблять лунки в кризі, але не для того, щоб ловити рибу. Навіщо так учиняють? Перевірмо. Взимку замерзають водойми. Отже, доступ кисню зменшується. А пригадайте, риба чим дихає? Киснем. І кисень розчиняється саме у воді, коли є доступ до повітря. Отже, риби, дихаючи розчиненим у воді киснем, Під час замерзання води можуть задихнутися, тому що недостатня кількість кисню спричинить смерть риби. Отже, люди взимку рубають ополонку для того, щоб був доступ повітря до води, і риба змогла дихати. А зараз, дітки, пригадайте, які опади існують. Підкресліть назви рідких опадів. Так, це дощ, роса, а град, сніг, іній, паморозь – це тверді атмосферні опади. Ну, а зараз ми з вами розглянемо схему і спрогнозуємо, які наслідки матимуть тривалість або відсутність опадів. Значення атмосферних опадів. Плюс, які ж значення будуть для природи? Атмосферні опади – це ланка кругообігу води в природі, переміщення речовин у природі, поповнення запасів прісної води, волога для рослин, захист від промерзання ґрунту, сніговий покрив. Це що плюс від випадання атмосферних опадів. Який же мінус у цьому? А мінус у тому, що атмосферні опади, які випадають у дуже великій кількості, призводять до ерозії ґрунтів, знищують посіви, підтоплення утворюють. Отже, тривалість опадів змушує ось таку негативні наслідки. І відсутність опадів, діти, це теж прогнозує і посуху, і також ерозію, розтріскування ґрунтів, і також знищення посівів. Отже, як відсутність, так і надлишковість атмосферних опадів можуть спричинити дуже багато неприємностей. Атмосферні опади дуже-дуже корисні, коли їх норма випадає. Тоді і рослини ростуть добре, і врожай достигає своєчасно, і у людей хороший настрій. Ну, а ми з вами продовжуємо нашу роботу. І пропоную перейти на наступну сторіночку нашого уроку і поміркувати, як атмосферні опади пов'язані зі станом погоди. Розкажіть, яке значення, на вашу думку, має слово «погода»? Коли зазвичай його вживаємо?
Назвіть якнайбільше слів, якими можна охарактеризувати погоду. Наприклад, морозна, вітряна, сніжна, сонячна, малосніжна, без опадів і так далі. А зараз розгляньте малюнок на сторінці 38 і опишіть погоду, зображену на них. Які ознаки допомогли це зробити? Увага! Перевірмо. На першому малюночку ми бачимо пору року осінь. Дме холодний осінній вітер. Він зриває все навкруги. Поривчастий вітер, ми його так би назвали. З чого це видно? А з того, що дерева сильно хитаються, не тільки гілки, а саме й дерево. Ви бачите, що дівчинка йде, опираючись вперед, тому що її вітер навіть здуває, як розвивається її волоссячко, шарфік на шиї. Тобто майже уже переходить у штормовий вітер. Погляньмо на світлину праворуч. Погода, зображена на ній, це сильний мороз. З чого ми дізналися? Подивіться, хлопчик тепло одягнений, дерева не хитаються, але він тремтить від холоду, що навіть не може зігрітися. Сильний мороз. І на третьому малюночку ми бачимо, що це може кінець весни, початок літа, тому що діти одягнені вже легко, що це атмосферні опади у вигляді дощу, причому це такий легенький дощ, з чого видно, діти радіють, танцюють, тепло і невеликі опади. Ну і четвертий малюночок – це літо, з чого ми бачимо, бо сонечко якраз в зеніті, хлопчик на пляж вийшов засмагати, дуже спекотно, температура повітря плюс дуже висока, тому що ми бачимо, хлопчик сидить дуже йому жарко, навіть на березі моря. Він не одягнув панамочку і тепер жалкує, що може в нього бути сонячний удар. Так, тобто погода яка? Сонячна, спекотна. А зараз повернімося до сторіночки нашого зошита.
Пригадайте вивчене і установіть відповідність. Що таке вологість, хмарність, атмосферні опади, атмосферний тиск, вітер і температура. Перевірмо. Вологість. Буква В – уміст водяної пари в повітрі. Хмарність. Буква С – скупчення в атмосфері на значній висоті краплинок води або кристаликів льоду. Третє. Четверте. Атмосферний тиск. Літера Б. Тиск, що створює атмосфера на поверхню Землі та всі тіла на ній. Далі вітер. А. Горизонтальний рух повітря в області високого тиску в область низького. Температура – це ступінь нагрітості тіла. А зараз, дітки, прочитаємо інформаційну довідку, що ж таке погода.
Погода – стан тропосфери в певному місці у певний час. Елементи складові погоди – температура повітря, вологість, хмарність, опади, атмосферний тиск, напрямок і сила вітру. Основна властивість погоди – мінливість. Погода змінюється протягом року, сезону, доби. Головна причина зміни погоди – нерівномірне нагрівання земної поверхні, що зумовлює переміщення повітря. Усі елементи погоди взаємозумовлені. Зі зміною одного змінюються й інші. Перші провісники переміни погоди – зміна атмосферного тиску, напрямку і швидкості вітру. Зниження тиску вказує на опади, а підвищення – на суху ясну погоду, узимку з похолоданням.
А зараз, дітки, виділимо основне, що ми повинні запам'ятати. Що погода – це стан тропосфери в певному місці у певний час. Елементи погоди складові – температура повітря, вологість, хмарність, опади, атмосферний тиск, напрямок і сила вітру. Основна властивість погоди – мінливість. Головна причина зміни погоди – нерівномірне нагрівання земної поверхні.
Усі елементи погоди взаємопов'язані. Зі зміною одного змінюються інші. Перші провісники переміни погоди – це зміна атмосферного тиску, напрямку і швидкості вітру. Зниження тиску вказує на опади, а підвищення – на суху ясну погоду. А зараз, дітки, прочитайте твердження, скажіть, з якими ви погоджуєтесь і чому. Погодні явища впливають на побутову господарчу діяльність людини. Стан погоди ніяк не позначається на діяльності людини. Життя людей і тварин багато в чому залежить від погоди. Попрацюйте самостійно. А зараз повторюємо вивчене, обравши правильну відповідь. Погода – це стан тропосфери в певному місці в певний час. Пропоную відвідати майстерню живопису, прорелаксувати, переглянувши картини українських митців у презентації. Увага на екран! Щойно ми з вами переглянули картини українських митців та світлини. Порівняйте природні форми довкілля з їхнім художнім зображенням, якою колірною гамою послугувалися митці. Світлі чи темні кольори переважають на полотні. Перегляньмо презентацію. От, Олександр Логвинюк, «Весняний день». Репродукція картини. А це фото.
Також ми зараз на початку. Житомирщина, річка Тетерів. Репродукція картини Анатолія Кравченко. А це фото. Річка Тетерів. От бачите, як передає художник фарби і як світлина передає. Микола Глущенко, «Зимове сонце», репродукція картини. А ось світлина. Порівняйте зображення фарбами і світлина. І Петро Сабадаш у горах Закарпаття. Зображення фарбами і світлина. Є різниця між картинами і світлинами. Так, а ми повернімося до сторіночки нашого зошита. Поміркуйте, чи зумовлює зображувана пора року, тепла, холодна, кольори, які обере живописець? Ну, звичайно ж, все залежить від погоди, а ще від настрою живописця, що він хотів передати цією картиною. А ми з вами перейдімо на сторіночку домашнього завдання, відкриємо сторіночку 5 домашнього зошита і виконаємо завдання 5. Прочитайте уважно твердження і позначте неправильні. А ми повернімося на початок нашого уроку. Сьогодні ми працювали з вами над такими цікавими темами, як елементи погоди, сама погода, що таке, ну і повторили воду як розчинник. Також ми з вами охарактеризували, як атмосферні опади, їх надлишки і недостача атмосферних опадів впливають на природу. Також ми сьогодні з вами розглянули, що таке погода, складові погоди і як змінюється погода протягом року, сезону, доби, від чого це залежить. Завдання уроку вичерпане. Я говорю до побачення, до нових зустрічей.